Ось так урочистим шикуванням та показовими виступами розпочався традиційний для Житомира відкритий турнір зі спортивної аеробіки та фітнесу. Цього разу фізкультурний комплекс «Авангард» зібрав майже 500 вихованців шкіл та юнацьких клубів із 10 областей України, зокрема і Донецької. Незмінний організатор та головний суддя змагань вважає, що цей вид спорту найпрекрасніший із усіх.
Цей вид спорту прекрасний і не такий, скажімо так, древній, а молодий вид спорту. Ми його розширюємо, популяризуємо в Україні та в нашій області. З кожним роком все розширяємося. В цьому році у нас беруть участь 17 команд з 10 областей.
Маша Кучерова приїхала на змагання із міста Боярка. Її команда називається «Леді та кадети». Каже, що за 3 роки, відколи вона у цьому виді спорту, встигла здобути не одну почесну нагороду і друзів, зокрема із Житомира.
В Житомирі ти вперше?
Ні, вже десь п'яте чи шосте. Мені дуже подобається. Можна знаходити багато нових друзів.
Більшість учасників спортивного свята – дівчатка. І це попри те, що аеробіка та фітнес – традиційно чоловічий вид спорту, запевняє житомирянин Сашко. Каже, що заняття цим спортом для нього є справжнім драйвом.
Він енергічний, гарний. А спортивна аеробіка це ну, чоловічий спорт, але так стало, що пішли на цей спорт жінки.
Сашко вірить, що команди зі спортивної аеробіки стануть найкращими в Україні.
Ми досить сильна команда, і ми вважаємо, що ми будемо першими.
Житомирянка Христина Матвійчук визнана в Україні та за її межами спортсменка зі спортивної аеробіки. Вона чемпіонка Європи з цього виду спорту. Зізнається, що цей спорт розвиває силу, розум та впливає на красу і гарне самопочуття.
Вид спорта красивый, очень тяжелый. Он, конечно, не похож на другие гимнастические виды спорта, но он вмещает в себя и элементы художественной гимнастики, и акробатику. И чтобы достигнуть больших результатов, нужно очень тренироваться.
Спортсменка додає, що як суддя вона оцінюватиме в виступах своїх молодших колег вправність та артистичність.
Нужно быть и сильным, и растянутым, и артистичным.
У перший день змагань юні спортсмени отримали перші нагороди. Турнір у різних категоріях та напрямках триватиме кілька днів. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.